Ви можете просто слухати цю розмову з тілом, а ваша підсвідомість все зробить за вас. Зараз я зроблю те, що піде на користь мені та моєму життю. Я присвячую цей час собі, приймаю комфортне положення та заплющую очі. Це позитивно вплине на моє самопочуття, мою зовнішність та сприятиме моєму оздоровленню. Я легко відпускаю всі турботи і занепокоєння, відчуваючи, як вони розчиняються у тиші. Зараз я буду розмовляти зі своїм тілом. Ти, моє тіло, найцінніший дар. Ти неймовірне творіння природи. Ми народжені, щоб жити, любити, творити і відчувати всю гаму почуттів та емоцій, які пропонує нам життя. Без тебе, моє тіло, як би я могла дізнатись, що таке життя? Чи достатньо я ціную такий божественний подарунок, який я отримала при народженні? Чи достатньо я піклуюсь про тебе, моє тіло? Може, я недостатньо цінувала тебе? Можливо, я ставилась до тебе споживчо, відчувала невдоволення та критикувала тебе. Я прошу вибачення у всіх частин свого тіла, які я засуджувала, бо вони мені здавались недостатньо гарними. Вибач мені за негатив, який я посилала своїй зовнішності. Зараз я висловлюю тобі свою безмежну любов та вдячність. Я сама створюю собі зовнішність, яку маю, а значить, я можу це змінити в кращу сторону. Все, що потрібно моєму тілу, це любов та вдячність. Я вітаю тебе, моє обличчя. Я люблю тебе. Я прошу вибачення в тебе за те, що заставляла тебе проявляти негативні емоції. Пробач мене, моє обличчя. Я люблю своє обличчя. Я знаю, що ти, моє обличчя – це відображення моїх емоцій. Ти дзеркало здоров'я і стан моїх внутрішніх органів. Я прошу вибачення за негативні емоції, тому що моє тіло теж їх відчувало. Моє тіло, пробач мені, я люблю та ціную тебе. Вибач, моє тіло, за те, що я не завжди ставилась до тебе з любов'ю і повагою. Ти – справжнє диво, і я вдячна тобі за те, що ти є. Ти храм, де я можу відчути красу і гармонію світу, але я ще тільки вчуся їх розуміти. Я буду завжди прислуховуватися до твоїх потреб і сигналів, моє тіло. Ти – мій мудрий наставник і порадник. Я знаю, що ти, мов білий голуб, світлоносець, який все прощає та несе мир і благодать.
Можливо, я була незадоволена своїм здоров'ям, мало піклувалась про нього, була невдоволена, як працюють мої органи. Я прошу вибачення у цих органів, котрими я була незадоволена. Я посилаю їм свою любов та захоплення, здоров'я, сили, енергії. Мої гормони, вибачте, що недооцінювала вас, лягала пізно спати, не даючи вам повноцінно працювати. Я й не уявляла, наскільки багато функцій ви виконуєте в організмі. Ви, як хімічні посланці, подорожуючи по всьому тілу і впливаючи на різні органи та клітини. Прямо зараз я посилаю вдячність і захоплення вашою роботою. Мої гормони покращують мій обмін речовин, зміцнюють імунітет та дають гарний настрій. Моє серце, пробач мені за те, що я обтяжувала тебе своїми переживаннями. Моя любов та вдячність линуть до тебе. Я безмежно вдячна тобі, моє серце. Ти – моє життя. Я вдячна тобі за твою щосекундну роботу. Я люблю своє серцебиття. Тепер я звертаюсь до свого шлунку. Вибач, що я іноді перегружала тебе і проявляла жадібність до їжі. Вибач за мої думки, які тобі було важко перетравити. Тепер я посилаю тобі щиру любов і вдячність за твою роботу. Я маю здібність засвоювати все нове. Я завжди в гармонії з життям. Мої нирки, пробачте мені за те, що не звертала уваги на вас. Вибачте, що тримала гнів, жила минулим та навіть була незадоволена собою, як жінка. Я щиро дякую вам за величезну роботу, за те, що фільтруєте мою кров. Я маю чудові нирки. Я вдячна, що відчуваю себе бадьорою та енергійною. Я вітаю тебе, моя шкіра. Вибач, що відправляла тобі негативні сигнали і не завжди доглядала за тобою. Моя любов і вдячність линуть до тебе. Я бажаю тобі здоров'я, пружності, молодості. Я люблю тебе, моя шкіра. Я люблю свій зріст та статуру. Саме такий зріст мені і потрібен. А завдяки моїй тілобудові я маю достатньо сил на всі свої плани. Я легко змінюю свою вагу, коли захочу. З кожним днем я стаю стрункішою. Я вірю в себе. Я вдячна за все, що є в моєму житті. Я заслуговую бути здоровою та щасливою. Дякуємо за перегляд. Залишайтесь за Солов'їною ПРО і надалі. Відкривайте в собі нові можливості. Ваші вподобайки дуже цінні для нас.